Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми продовжуємо з вами вчитися розв'язувати задачі з теми паралелограм і маємо сьогодні урок третій. На уроці другому ми розбиралися, які властивості має паралелограм щодо його сторін, про сторони паралелограма ми говорили, про кути паралелограма ми теж з вами поговорили. Сьогодні задачі трошки інші, і, зокрема, тут будемо говорити про задачу про бісектрису в паралелограмі. Такі дуже популярні ці задачі, але хочу вам зразу сказати, що буде зрозумілим вам моє пояснення тільки тоді, коли ви дуже чітко будете розуміти, що таке паралелограм, який то чотирикутник, які він має властивості сторін, кутів, діагоналей, і буде набагато простіше сприймати те, що я буду говорити. Тому на каналі я записала вам відео, де пояснюю, що таке паралелограм. Якщо ви трошки призабули або ще не подивилися, то обов'язково спочатку подивіться для того, щоб ми з вами успішно рухалися далі. І ще хочу сказати, що далі ми будемо продовжувати задачі, що стосуються паралелограмів. Буде наступний урок, четвертий, де ми будемо ще говорити про прямокутник, про ромб, про квадрат, будемо розв'язувати задачі. І завершальним буде підготовка до контрольної роботи і сама контрольна робота по паралелограмах, по видах паралелограмів. Так, отже, маємо першу задачу. Перша задача, отака от, я вам підібрала такого змісту. Бісектриса гострого кута паралелограма поділяє протилежну сторону на відрізки п'ять і чотири, починаючи від вершини тупого кута. Знайти периметр паралелограма. Зрозуміло, як так от ви прочитаєте текст задачі, то дуже складно собі зразу уявити, про що йде мова, тому читаємо кусочками і будемо відразу будувати. Отже, бісектриса гострого кута паралелограма. Значить, треба побудувати спочатку паралелограм. Ви всі знаєте, як він виглядає. От паралелограм, протилежні сторони в нього попарно паралельні. Побудуємо паралелограм. Назвемо його. Зразу поруч напишемо дано А Б С Д паралелограм. Тобто ми його маємо назвати і запишемо оце довге слово паралелограм. Так. Тепер бісектриса гострого кута. От я маю гострий кут А і гострий кут С. Ну, то може я потягну з гострого кута А бісектрису, і вона поділить мені сторону на відрізки п'ять і чотири. От я провела бісектрису. Бісектриса, от щоб ми точно знали, що це бісектриса, поставимо такі от дужки. Це означає, що вона поділила кут А навпіл. Для того, щоб просто було називати ті кути, поставимо цифру один і цифру два. І назвемо ту бісектрису, наприклад, А П. І зразу в умову мусите записати, що А П бісектриса. Бісектриса.
Можна записати в дужках, що кут один рівний куту два. Так, тепер вона поділила протилежну сторону на відрізки п'ять і чотири, починаючи, отут важливим є, від вершини тупого кута. От є кут Б тупий. І чому нам сказали, починаючи від вершини тупого кута? Бо я, наприклад, мушу поставити отут п'ять, а тут чотири сантиметри. Якби оцього зауваження не було, то хтось міг поставити би чотири, а тут п'ять, і тоді відповідь би була зовсім іншою. І для того, щоб оцього уникнути, написали, починаючи від вершини тупого кута. Так, і тепер запишу довжини тих, тих відрізків. Б П дорівнює п'ять сантиметрів і П С дорівнює чотири сантиметри. Так, і треба знайти, запишемо, що знайти, периметр паралелограма. Так, і напишемо слово розв'язання. Розв'язання. Так, ну, почнемо з кінця. Я хочу знайти периметр паралелограма. Про що я маю згадати? Що периметр паралелограма це є два на А плюс Б. Але хочу вам наголосити, що оця формула мусить бути завжди супроводжена малюнком. Тому що, а звідки я знаю, що таке А, що таке Б? Тобто, якщо я побудую знову паралелограм, отут в мене А, отут в мене Б, оця сторона і ця рівні, і оця сторона, і оця сторона рівні. Тобто периметр паралелограма – це і сума довжин всіх сторін. Якби ви забули формулу, ну бо тут дуже просто з нею, то просто додати всі сторони паралелограма. Так, отже, формулу ми пригадали. В даному випадку периметр нашого паралелограма А Б С Д можна записати як два А Б плюс Б С. І дуже просто знайти зразу Б С сторону. Б С складається з тих двох кусочків Б П плюс П С. І це дорівнює п'ять плюс чотири і дорівнює дев'ять сантиметрів. Тобто першу сторону я вже знайшла. Тепер треба знайти якось другу сторону. Якщо ви маєте справу з паралельними прямими, тобто є от одна пряма, друга пряма, і вони перетнуті січною, то тут ви точно пам'ятаєте, що тут є такі кути, які називаються внутрішні різносторонні. От тут, якщо я цифри на них поставлю, то кут один дорівнює куту два. То в сьомому класі про це говорили, і от я вам то пригадую. І тут є такі самі кути. Отут, як добре придивитися, от Б С, якщо продовжити як пряму, і А Д як пряму, А П буде січна, і тоді оцей кут буде дорівнювати куту два. Я поставлю на ньому цифру три і запишу, що кут два дорівнює куту три. І тут ми маємо пояснити, як внутрішні, як внутрішні різносторонні.
Внутрішні різносторонні. Так. І тепер, що я дістала? Бачите, оці дужки, як ви правильно їх поставите, вони дуже допомагають далі продовжувати розв'язувати задачу. Тобто, якщо я поставила отут дужку і тут, це означає, що це бісектриса. Тепер два рівний три. І тепер я бачу, що в трикутнику А Б П кут один рівний куту три. Звідки то з'явилося? Кут один рівний куту два, а кут два рівний куту три. Отже, кут один і кут три будуть також рівними. Тому я запишу, що кут один рівний куту три. Це ми одержали з того, що дано, і з того, що ми дослідили внутрішні різносторонні кути. І тепер висновок я зроблю тому трикутник А Б П рівнобедрений. Рівнобедрений. Звідки я то довідалася? Ну, знаєте точно, що в трикутнику рівнобедреному є два кути при основі рівні. Тобто, якщо оці два кути при основі в трикутнику є рівні, то такий трикутник є рівнобедрений. Кут А в даному випадку можна дописати рівний куту С. Так, це є ознака рівнобедреного трикутника. А якщо трикутник рівнобедрений, то маємо в ньому відповідно рівні сторони. Отже, напишу. І він отак, бачите, ви привикли на нього дивитися отаким чином. Тобто А С основа, А Б і Б С бічні сторони. А тут він так трохи перехилився. Але дуже уважно до нього придивіться, якщо кут один рівний куту три, то я дістану, що А Б рівне Б П. А Б рівне Б П. А Б П я знаю. Тобто А Б буде також п'ять сантиметрів. Ну і відповідно А Б таке саме, як С Д, і також дорівнює п'ять сантиметрів. І е, Б С ми вже порахували, дорівнює А Д і дорівнює дев'ять сантиметрів. Оце я довідалася з того, що ці сторони є протилежні. Можна написати як протилежні. Ну і тепер написати периметр. Це дорівнює п'ять плюс дев'ять і помножити на два. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять і на два – двадцять вісім сантиметрів. І в відповідь запишу, що периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. От маю відповідь до задачі. Так, от ця задача про бісектрису, хочу вам сказати, що вона дуже часто зустрічається і в прямокутнику. І далі ми будемо говорити про трапецію, якщо ми закінчимо тему паралелограми, види паралелограмів. Там теж є та задача про бісектрису, бо це пов'язано з паралельністю прямих як є паралельні прямі і перетнуті січною, то тут є, з'являються ті кути внутрішні, різносторонні чи відповідні, і отут використовується їхня властивість. Так, тепер подивимося другу задачу, також про бісектрису. Так, вона трошки інша, давайте будемо читати разом. Отже, бісектриси двох сусідніх кутів паралелограма перетинаються в точці, яка лежить на більшій стороні. Так, то я далі навіть не буду читати, я спочатку побудую паралелограм. Паралелограм знову маю. І тепер вже я маю дві бісектриси двох сусідніх кутів. Тобто я мушу взяти бісектрису, наприклад, я собі візьму кута А і кута Д. І так сказано, що вони перетинаються в точці, яка лежить на більшій стороні. От, я, наприклад, проведу одну бісектрису, покажу зразу, що це бісектриса. І отут буде друга бісектриса, оці кути виявляться в нас рівними. І от вони перетнулися в точці, яка лежить на більшій стороні. Тобто ми зробили те, що вимагається в тексті задачі. Тепер будемо писати дану. А Б С Д паралелограм. Паралелограм. Не скорочуйте того слова, не лінуйтеся, пишіть його повністю. Так, тепер А П бісектриса. Можна зразу написати і другий відрізок А П і Д П. Це є дві бісектриси. Бісектриси. Вони поділили кути навпіл. Поставимо тут один, тут два я поставлю, а тут, наприклад, три, а тут чотири. Отже, кут один дорівнює куту два і кут три дорівнює куту чотири. Треба знайти сторони паралелограма, якщо його периметр, тут вже дано, бачите, периметр паралелограма дорівнює тридцять шість сантиметрів. І знайти сторони, то я вам завжди кажу, не пишіть знайти сторони, а напишіть, які саме. А Б, Б С, С Д і А Д. І пишемо розв'язання. Так. От що нам дали ті дві бісектриси? Точно то саме, що ми, про що ми говорили сьогодні от в попередній задачі. Отже, візьмемося, давайте спочатку до бісектриси А П. Отже, я маю дві паралельні прямі і січну А П. Отже, тут я дістану ще один такий самий кут. Так, тут чотири в нас вже є, поставимо цифру п'ять. Тобто кут один дорівнює куту п'ять. Тоді трикутник А Б П є рівнобедрений, тобто оця частинка і оця частинка є рівні між собою. Так? І ще А Б таке саме, як С Д, тобто отут також ми будемо мати таку саму сторону. Тепер кут три буде дорівнювати оцьому куту, наприклад, шість. То я буду мати кут чотири рівний куту шість, значить той трикутник також рівнобедрений. Тобто от тут ще буду мати такий самий кусочок. Бачите, що утворилося? Тобто той, ота частинка А Б рівна Б П рівна П С рівна С Д. І якщо я, наприклад, поставлю отут х, то оця сторона буде два ікс, і оця, відповідно, буде також два ікс. Оцей кусочок х, оцей кусочок х і оцей кусочок х. І як я ті всі ікси пододаю, я дістану периметр, і це буде моє рівняння, яке поможе мені знайти х. Так, ну тут я наговорила вам дуже швидко і багато. Давайте ми помаленьку тепер будемо записувати. Отже, спочатку, до речі, отут я вам показала, як можна легко і швидко розв'язати задачу просто на малюнку. Якщо вона є десь тестова, не треба писати пояснення, то вона тут дуже швидко розв'язується. Так, отже, перше ми маємо бісектрису А П. Бісектриса А П утворила кут один рівний куту два, і ми побачили, що кут два рівний куту п'ять, як внутрішні, внутрішні різносторонні. Так. Тепер аналогічно, якщо кут один рівний куту два, а два рівний п'ять, то кут один рівний куту п'ять. І тому трикутник А Б П рівнобедрений. Так. І звідси випливає, отже, напишу, що А Б дорівнює Б П. А ще я знаю, що А Б дорівнює С Д, як протилежні сторони. Так, тобто з тою бісектрисою ми розібралися. Тепер це було про бісектрису А П. Давайте я виділю про бісектрису А П. Тепер будемо говорити про бісектрису Д П. От, маємо другу бісектрису Д П. Що вона тут нам наробила? Я маю третій кут рівний четвертому, але третій рівний шостому точно так само, як в попередньому кусочку. Кут три дорівнює куту шість. Знов як внутрішні, різносторонні.
Так. І тепер що я дістаю далі? Якщо третій рівний шостому, то кут шість. Точно аналогічні міркування, рівний куту чотири. Тому, тому трикутник Д П С, Д П С є також рівнобедрений. Рівнобедрений. Так. І тут, от бачите, він отак перехилився. Тут шість і чотири – це є кути при основі. І тоді напишу висновок. Отже, С П рівне С Д. Так, і ще я знаю, що е, С Д в нас таке саме, як А Б. Ну, а це ми вже написали отут. Тобто тут я можу ще раз не писати. Так, і тепер от висновок, що ми маємо? Оті всі один, два, три, чотири відрізки е, є рівні між собою, і тому я собі напишу нехай, нехай А Б рівне Б П рівне П С рівне С Д і дорівнює Х. Тоді оця сторона Б С рівна стороні А Д і рівна два ікс. Бачите, важливо дуже в задачі з геометрією, особливо ще в восьмому класі, поки ви ще не маєте дуже багато інформації, от вчитися ставити оті всі значки на малюнок. Розуміти, що вони означають, вміти прочитати той, ті значки. І тоді набагато простіше розв'язувати задачу. Так, і тепер периметр, формулу ви пам'ятаєте. Периметр А Б С Д це є два А Б плюс Б С. І тоді я буду мати два, одна сторона х, друга сторона два ікс, і це дорівнює тридцять шість сантиметрів. Тобто я дістала рівняння з того, з тих всіх міркувань. Тепер як його розв'язати? Ну, можна відкривати дужки, можна отут поділити на два, то набагато раціональніше. І тоді я дістану х плюс два ікс дорівнює вісімнадцять. І тоді три ікс дорівнює вісімнадцять. Звідси х дорівнює вісімнадцять ділю на три буде шість. І тепер я запишу сторони. Отже, А Б дорівнює, так, давайте глянемо на малюнок С Д. А Б дорівнює С Д дорівнює шість сантиметрів. І Б С, Б С сторона, оця більша, дорівнює А Д І дорівнює шість помножити на два, дванадцять сантиметрів. Так, і у відповідь тоді записуєте А Б рівне С Д і рівне шість сантиметрів, і Б С рівне А Д рівне дванадцять сантиметрів. Так, то є наша відповідь, ми задачу розв'язали. Бачите? Так, тому намагайтеся в геометричній задачі писати кожен крок, пояснювати. Тобто ви маєте теореми, правила, означення і так далі, і мусите вчитися пояснити, чому ви так зробили. Завжди себе питайте, чому, за якою властивістю можна зробити той чи інший крок. Так, далі ми будемо продовжувати, я вже вам казала, слідкуйте на каналі за наступним уроком. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. А поки що це все. До зустрічі!